Усі ми щастя довго так шукаємо, чекаємо на чудо із небес, але простого ми не помічаємо, що все життя складається з чудес, хороше все сприймаємо буденність. А якщо лихо, Боженько, біда, дає нам Бог любов, ми ставимо вище реальність. а втративши, зітхаємо, це життя. Не вміємо цінувати те, що маємо. Життя, здоров'я, рідних дім і хліб. Чи вже здається кращим, та не знаємо, що нарікати це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілось більше статку. Жарке нам було літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чи їх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють про палке кохання, бійці, що без свідомості лежать? А скільки наречених сподіваннях. І в молитвах змушені коханого чекати. А скільки матерів умить забули, яким же неслухняним був їх син. Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий лише один. А діти, скільки нервів їли тату й мамі, казали, що дорослі мішати їм не варт. Не треба завдавати рідним рани. Не знаємо, який в майбутньому готує доля жарту. Я знаю лише одне: цінуємо те, що маємо, і Богу дякуємо за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаємо. Найбільший дар від Бога це життя.